Сьогодні на уроці математики вчимося з вами додавати двоцифрові числа у межах ста, коли сума одиниць менша за десять. Давайте з вами розглянемо приклади під номером три. Виконаємо з вами перший та другий стовпчики, а третій і четвертий будуть вашим домашнім завданням. Запишіть п'ятнадцяте жовтня, класна робота, приклади три, в дужечках перший, другий стовпчики. Розглядаємо перший приклад першого стовпчика. вісімдесят один додати дванадцять. Обидва числа двоцифрові. Число вісімдесят один – одна одиниця, вісім десятків. Число дванадцять – дві одиниці і один десяток. Пам'ятаємо правило. Додавати починаємо з одиниць. Одна одиниця плюс дві одиниці буде три. Записуємо три на першому місці справа. Тепер додаємо десятки до десятків. вісім десятків плюс один десяток буде дев'ять десятків. Пишемо десятки на другому місці справа. Отже, вісімдесят один плюс дванадцять дорівнює дев'яносто три. Обчисліть таким самим чином наступні приклади. Давайте з вами розв'яжемо задачу чотири, другу. У парку росте тридцять шість каштанів, а тополь на тринадцять дерев менше. Скільки каштанів і тополь росте в парку? Отже, про що задача? Про каштани і тополі. Так і запишемо. Каштанів тридцять шість дерев. Скорочуємо слово дерев до буковки Д з крапочкою. Тополь невідомо, але нам кажуть на тринадцять дерев менше, аніж каштанів. Показали стрілочкою. Необхідно знайти, скільки росте каштанів і тополь разом, тобто всього. Отже, малюємо вертикальну лінію, ставимо знак питання. Пишемо питання повністю. Скільки каштанів і тополь росте? Отже, міркуємо так. Для того, щоб дати відповідь на питання, скільки каштанів і тополь росте разом, необхідно знати окремо, скільки росте каштанів. Це ми знаємо, їх тридцять шість. Необхідно знати також, скільки тополь росте. А от цього ми не знаємо. Але нам кажуть, що тополь на тринадцять дерев менше, аніж каштанів. Тобто нам кількість каштанів тридцять шість необхідно зменшити на тринадцять. Зменшити означає відняти.
Отже, в першій дії ми шукаємо, скільки росло тополь. Для цього записуємо перша дія тридцять шість зменшити на тринадцять. Виконуємо дію віднімання. тридцять шість і тринадцять обидва числа двоцифрові. В числі тридцять шість шість одиниць і три десятка. В числі тринадцять три одиниці і один десяток. Віднімати починаємо з одиниць. шість мінус три буде три. Пишемо на місці одиниць. Запишіть самостійно. Три десятка мінус один десяток буде два десятка. Пишемо на місці десятків. Отже, двадцять три. В дужечках дерев, дерева, буковка Д. Пишемо пояснення, що це ми знайшли. Тополь. Тепер ми знаємо, що каштанів тридцять шість, а тополь двадцять три. Нам необхідно знайти, скільки їх разом. Для цього виконуємо дію додавання. тридцять шість – це каштани, додати двадцять три – це тополі. Знову дивимося число тридцять шість, шість одиниць і три десятка. Число двадцять три – три одиниці і два десятка. До одиниць додаємо одиниці, шість плюс три. Результат записуємо на першому місці справа, на місці одиниць. Три десятка плюс два десятка буде п'ять десятків, записуємо на другому місці справа, на місці десятків. Запишемо відповідь. Росте п'ятдесят дев'ять каштанів і тополь. І ще одне завдання давайте невеличке виконаємо. Познач точку. Через цю точку проведи дві прямі лінії. Давайте з вами від е, задачі відступимо вниз три клітиночки, приблизно десь посередині сторіночки, поставимо точку. Прикладемо лінієчку і проведемо дві прямих лінії. Пам'ятаємо, що таке пряма лінія. Ця лінія не має ані початку, ані, ані кінця. Її можна продовжувати як в одну, так і в іншу сторону безкінечно. Отже, виконали, побудували одну пряму лінію. Потім розвертаємо лінієчку, як вам більше подобається, і через цю саму точку можна провести ще одну пряму лінію, яка піде зовсім в інші боки. Отже, робимо висновок. Через одну точку можна провести дві і навіть більше прямих ліній. Нагадую домашнє завдання. Це третій номер, третій і четвертий стовпчики.